Ну, перш, я не вірю, що вони за літо зможуть взяти частину Донецької області, яку вони зараз не контролюють. Це, е, ну, вони потрохи просуваються, але е, за літо точно цього не відбудеться, я сподіваюся. Я нещодавно приїхав е, звідти, і в мене є впевненість, що цього не станеться просто так, так швидко, принаймні. От, тому вони будуть затягувати набагато довше. А для того їм потрібен незрозуміло який меморандум і що вони мають в ньому сказати. Ну і взагалі меморандум – це ж не перелік умов, це а, політична заява, там, а, про, тобто декларація про наміри скоріше. Да? А, тому а, це, ну, Трамп дозволяє Путіну тягнути час. Ще раз, Трамп виступає в даному випадку агентом Путіна, тому що він а, завжди йому щось пропонує, а, що дозволяє не накладати санкції, що дозволяє звинувачувати Україну там а, в небажанні миру і все інше. А Путін, от, от він, він погодився, так, я зроблю якийсь меморандум. А, я впевнений, що там будуть неприйнятні умови абсолютно, тому що це в цьому Путін знову ж таки зацікавлений. І дійсно вони хочуть затягнути а, переговорний процес, перетворити його щось там на кшталт Мінська три, а, і ну, просто виграти час. Їм треба виграти час. У них вибори через е, рік, там в вересні двадцять шостого року, а, у них інфляція а, вже дуже серйозна, вже в Росії немає а, резервів її гасити. Тому в них серйозна ситуація, справді, але не настільки ще, щоб вони е, зараз от зупинились там, де відбувається зараз, проходить лінія фронту, тому що ну, це для них е, політична поразка буде. Тому вони будуть тягнути час сто відсотків, ну, принаймні до наступного літа.